Вітаю, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Вушка прислухайтесь, очка придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику усміхнись, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Урок «Я досліджую світ» розпочинаємо з фенологічної хвилинки. Скористуємося календарем погоди. Сьогодні шістнадцяте грудня, понеділок. Так, дослідимо погоду за вікном. Стан неба сонячно, хмарно, похмуро. Чи є опади у вигляді дощу, а можливо снігу? Чи є явища в природі, такі як сильний вітер? Далі можете дослідити також температуру повітря, чи вона вище нуля, чи нижче нуля. І від сніговичка ми отримуємо сьогодні з вами побажання на день. Хай цей день буде яскравим і наповненим радісними моментами. На минулому уроці «Я досліджую світ» ми з вами дізнавалися про травну систему. Отже, будь ласка, пригадай і розкажи все, що ти знаєш про систему травлення в організмі людини. Натисни на паузу. Сьогодні ми з вами вирушаємо у захопливу подорож у світ здоров'я і сили. А щоб почуватися енергійними, активними та мати міцне здоров'я, ми поговоримо про те, що нам потрібно їсти щодня. Тема нашого сьогоднішнього уроку – збалансоване харчування. Ми дізнаємося, чому важливо їсти різноманітну їжу, яка містить корисні речовини, як обирати корисні продукти та як скласти здорове меню. Адже їжа – це не тільки насолода, а й джерело енергії та будівельний матеріал для нашого організму. Готові дізнатися, як зробити своє харчування збалансованим і корисним? Тоді почнемо. Поясніть вислів. Ми їмо для того, щоб жити, а не живемо для того, щоб їсти. Натисніть на паузу. Дійсно, їсти діти потрібно для того, щоб мати силу, мати енергію і можливість жити повноцінним життям, пізнавати навколишній світ, спілкуватися з однолітками. Якщо зосереджуватися тільки на їжі і перетворювати її на сенс життя, то, по-перше, можна зашкодити своєму здоров'ю, а по-друге, пропустити більш важливі аспекти життя, ніж тільки харчування.
Пригадайте, а як живляться рослини і тварини? Чому людина повинна харчуватися? Натисніть на паузу і дайте відповідь на це запитання. На пошуки їжі дикі тварини витрачають основну частину свого життя. А як вони це роблять? Так, деякі тварини в пошуках їжі долають величезні відстані, інші чекають, коли хтось здобуде собі їжу і забирають її. А деякі харчуються залишками кісточок та дрібними шматочками. У будь-якому випадку харчування – це складний процес, який вимагає часу і великих зусиль. А навіщо людям потрібно харчування? З їжею організм людини отримує енергію, отримує всі важливі поживні речовини, які необхідні для повноцінного життя. Це і вітаміни, і мінерали, і жири, і вуглеводи. Зараз ми з вами попрацюємо в підручнику на сторінці сто шістнадцять і дослідимо малюнок, хто скільки з'їдає за добу. Отже, які тварини зображені на цьому малюнку є рослиноїдними, є всеїдними і є хижими. Що вони їдять? Хто з них їсть найбільше, а хто з них їсть найменше? Натисніть на паузу і дайте відповідь на це запитання. Отже, до рослиноїдних тварин ми відносимо слона, так? Всеїдні – це у нас панда. Гієна і тигр – це є хижими тваринами. Хто з них їсть більше, а хто з них їсть менше? Дослідимо. Більше їсть з них слон до трьохсот кілограмів, а найменше з них їсть тигр до десяти кілограмів. Полічіть, яка тварина їсть за добу більше, ніж гієна, але менше за слона. Так, більше, ніж гієна, значить це більше, ніж п'ятнадцять кілограмів, але менше, ніж триста. Це хто поїдає за одну добу? Це панда, правильно. Діти, харчування є надзвичайно важливим не лише для людини, а і для всіх живих істот. Зараз я вам пропоную трошки відпочити і порухатися.
Ідуть морози, холоднечі, літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай.
Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так, хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати есемески, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірник.
Мирослава і поштар старенький дідо Миколай.
Сідайте, діти, зручненько за свої робочі столи, і ми з вами продовжуємо. Отже, перетворення їжі в організмі людини на поживні речовини називають травленням. Прочитайте, будь ласка, це ще разочок для себе. Натисніть на паузу. Пропоную вам пригадати попередній матеріал і трошки пограти. Необхідно з'єднати назви з органами травної системи. Покликання на цю гру я додам в класрумі. Для того, щоб людина могла жити, працювати, а дитячий організм ще й рости, їй потрібні поживні речовини. Вони надходять нам в організм з рослинною і тваринною їжею. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – збалансоване харчування. Збалансоване харчування має три ознаки. По-перше, воно є різноманітним, тобто забезпечує організм усіма необхідними поживними речовинами. По-друге, регулярним, відповідає певному режиму. По-третє, враховує спосіб життя і вік, адже той, хто багато рухається, потребує більше їжі, ніж той, хто рухається недостатньо. Прочитайте цей абзац ще раз уважно для себе. Як нам може допомогти збалансоване харчування? Збалансоване харчування допоможе бути сильними та енергійними, зберегти здорове серце, шлунок, печінку та інші життєво важливі органи, зберігати струнку статуру та оптимальну вагу протягом життя, мати чисту шкіру і блискуче волосся. Ще разок, діти, прочитайте, будь ласка, що ж допоможе нам збалансоване харчування. Котик Мурчик підготував до вас запитання. Чому збалансоване харчування має бути різноманітним? Яким ще має бути збалансоване харчування? Що ще треба враховувати, щоб харчування було збалансованим? Назвіть переваги збалансованого харчування, яка з них приваблює вас найбільше. Натисніть на паузу і дайте відповіді на всі ці чотири запитання. Отже, підведемо висновок, що у травній системі їжа подрібнюється і перетравлюється, на поживні речовини в організмі людини їжа перетворюється під час травлення. Зараз ми з вами пограємо. Гра називається «Країна здорових людей». Якщо це корисно для здоров'я, плесни в долоні. Якщо шкідливо, тупочи ногами. Риба, Звичайно, корисно. Сухарики. Шкідливо. Фастфуд. Теж шкідливо. Молоко. Корисна їжа. Виноград. Корисна. Чіпси. Шкідлива. Сир. Корисна. І цукерки. Шкідливі, але в невеликій кількості їх можна споживати. Отже, діти, сьогодні ми з вами дізналися, як важливо правильно харчуватися, щоб бути здоровими, енергійними та щасливими. Запам'ятайте, збалансоване харчування – це ключ до гарного самопочуття та активного життя. Пам'ятайте, їжа – це наш друг, якщо ми обираємо її з розумом. Ваше домашнє завдання – переглянути відео за покликанням і дізнатися, що таке тарілка здорового харчування. Виконати завдання в зошиті на сторінці п'ятдесят другій. Дякую за вашу активність і до нових цікавих відкриттів на наступному уроці.